Друзі, це п'ятсот гривень, і за останні декілька років цей папірець досить суттєво змінив своє значення. Якщо раніше це декілька літрів пального або якась там їжа, то зараз це надійний засіб допомогти Збройним силам України та отримати шанс виграти ось цей автомобіль. Друзі, це Audi e-tron версії п'ятдесят п'ять Quattro. І нарешті це саме той електрокар, який дозволив сісти за кермо звичайному водієві і відчувати себе природньо. Про цю машину ми будемо з вами спілкуватися протягом наступного місяця. Ми вивчимо всі мінуси Audi e-tron, дізнаємося, а які ж є переваги саме у цієї електрички перед іншими електрокарами. Коротше кажучи, дізнаємось багато чого цікавого. Але для початку давайте про нашу акцію. Для того, щоб прийняти участь в розіграші Audi e-tron, потрібно задонатити на банку Монобанка суму від п'ятисот гривень і кратно п'ятистам гривням. п'ятсот гривень – це один умовний квиток для того, щоб виграти ось цю красуню. Тобто тисяча гривень – це два умовних квитки, а десять тисяч гривень – це двадцять умовних квитків. Але важливо пам'ятати, якщо ви донатите з картки не Монобанку, а будь-якого іншого банку, то в описі до платежу обов'язково потрібно вказати прізвище, ім'я та контактний номер телефону для того, щоб в разі вашої перемоги ми могли вас знайти та ідентифікувати. Акція у нас триватиме до сімнадцятого вересня до двадцять третьої п'ятдесяти дев'яти. А розіграш буде відбуватися дев'ятнадцятого вересня о дев'ятнадцятій нуль нуль в прямому ефірі на двох YouTube-каналах, а саме тут на Sumy Racing Team та на YouTube-каналі Джмілі. сімнадцятого вересня, після того, як банку буде розбито, Монобанк нам надасть спеціальну Excel-таблицю. І трохи пізніше, вже дев'ятнадцятого вересня, під час прямого ефіру, ми за допомогою рандомайзера, а саме сервісу random крапка org, і будемо з'ясовувати, хто стане новим власником ось цього Audi e-tron. Друзі, ну і власне кажучи, а куди ж саме підуть всі зібрані кошти?
Друзі, цього разу перед нами стоїть дуже амбітна ціль. Нам треба допомогти двом батальйонам армійської авіації з автівочками. Нам треба спецпризначенцям допомогти з помповими гвинтівками для боротьби з еф пі ві-дронами. Нам треба допомогти іншому батальйону з дронами, мавіками і мавіками три Т. І не забуваємо, друзі, про наш проект «Авто на ЗСУ», в якому дуже велика ще черга автівочок для хлопців, і вони їх чекають. Тому сподіваємось на вас і на вашу підтримку.
Друзі, хто давно слідкує за нами, чудово пам'ятає моє ставлення до електромобілів. Але зараз я готовий зізнатися, що до Audi e-tron у мене найтолерантніше ставлення. До цієї машини у мене ставлення досить позитивне. І чому? Тому що Audi e-tron – це електрокар, який максимально нагадує нам нормальну машину, в яку ти сідаєш і не страждаєш. У тебе є персональна панель приладів. У тебе є чудова, комфортна підвіска. Нарешті в тебе є панорамний дах, який ти можеш ось таким рухом взяти і закрити. Це ж такі прості речі, елементарні речі, але які дають тобі можливість відчувати себе нормальною людиною. І я не розумію, чому решта автовиробників, коли вони будують ось цю діч під назвою електрокар, вони роблять все для того, щоб люди, ну, скажімо так, може не зовсім адекватні, такі як я, страждали. Але ж це нормальні речі. Підвіска, панель приладів, люк і багато інших речей. Тобто, ти сів сюди і так, якщо подивитися уважно, ти відчуваєш себе тут, начебто в Audi к'ю сім. І це класно. Ця машина – це не про шалене прискорення до сотні кілометрів на годину за якихось там три секунди. Але давайте будемо відверті. Ті, хто знає, як їде машина з динамікою три-три з половиною секунди до ста кілометрів на годину, ви чудово усвідомлюєте, що це навіть іноді неприємні відчуття. І це не потрібно, якщо мова йде про сімейний кросовер, яким є Audi e-tron. Навіщо вам ті три секунди? Щоб що? Щоб миттєво спалювати батареї, для того, щоб у вас всі літали по салону, для того, щоб повийожуватися перед своїми друзями або перед якимось там водієм, який поруч з вами стоїть на Audi, окей, ер ес к'ю сім. Ну, для чого це? Все, на цьому функціонал цих шалених трьох секунд завершується. І саме в такій концепції, в якій знаходиться Audi e-tron, вони не потрібні. Саме для цього і потрібна така машина. Ви релаксивно рухаєтесь містом, заощаджуєте будь-яке пальне, заощаджуєте свої кошти і не страждаєте. І саме із-за цього мені Audi e-tron і подобається. Друзі, про цю машину ми ще багато чого будемо розповідати, і про її мінуси, про її плюси, які проблеми можуть тут вас спіткати. Про все це ви обов'язково дізнаєтесь на нашому каналі. Ну а зараз це старт чергового розіграшу заради однієї мети, щоб допомогти силам оборони України.
Це вже п'ятнадцята машина, яку розігрує команда Sumy Racing Team. Останнім часом склалося так, що машини розігрують всі, кому заманеться. Але ми, як і на самому початку, за мету маємо лише одне – це допомога Збройним силам України. Завдяки всім цим розіграшам нам вдалося зібрати майже сто п'ятдесят мільйонів гривень і всі ці гроші передати Зе Ес У. І все це, друзі, завдяки вам і завдяки вашій активній позиції. На превеликий жаль, війна ще триває і руки опускати зарано. Тож побачимось найближчим часом. На все добре і па-па.